Посилаючись переважно на 20 главу Апокаліпсису і розуміючи її буквально, окремі християни вчать, що очікуване друге пришестя Христа не буде початком суду і кінцем світу. Ісус з'явиться ще раз на землю тільки для того, щоб улаштувати Царство святих, яке продовжуватиметься 1000 років. І почнеться воно з того, що Христос насамперед воскресить померлих праведників, так зване перше Воскресіння. А живі праведники будуть піднесені назустріч Господу і разом з воскреслими підуть на небо, де царствуватимуть 1000 років. Грішники ж після другого пришестя зостануться лежати в могилах і піднімуться з них тільки перед страшним судом, котрий настане після тисячолітнього царства в результаті третього пришестя Ісуса Христа. Всі їх посилання на Святе Писання мають надуманий характер і вчення їхні не що інше, як результат буквоїдства і викривлення Слова Божого. Апокаліпсисі, говорить блажений Ієронім, стільки тайн, скільки слів. І це дійсно так. Отже, розуміння його за буквою у відриві від загального вчення Святого Писання неминуче заводить оману. Здібність наша від Бога, говорить апостол Павло. Він дав нам здібність бути служителями Нового Завіту, не букви, але духу, тому що буква вбиває, а дух животворить. Пророкування не тільки сказання про те, що чекає в майбутньому, це і пояснення того, що вже здійснилося або відбувається, але що люди не помітили або не могли зрозуміти. Напиши, що ти бачив і що є, і що буде після цього.
Говорить Ісус Христос апостолу Іоанну Богослову. Откровення, 1 глава, 19 вірш. Отже, святий Іоанн описав в Откровенні багато з того, що вже збулося в його час, події, що хвилювали його сучасників, а також те, що є справою невідомого, віддаленого майбутнього. В 20 главі є 15 віршиків. Перші три говорять про те, що Господь зв'язав сатану на 1000 років. Це вже сталося. Скувати сатану значить перемогти його, щоб не мав він можливості в духовному смислі панувати над віруючими християнами. До приходу Христа Спасителя диявол панував над світом. Він ввів гріх і з гріхом смерть. Але Христос своїм послухом, хресними стражданнями, смертю і воскресінням переміг того, хто має державу смерті, тобто диявола. Тому апостол Павло і вигукує: «Смерть, де твоє жало, пекло, де твоя перемога?» Для того і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола, говорить апостол Іоанн Богослов. Якщо хто скаже, що зв'язаний і в безодню замкнутий диявол все ж діє у світі, ходить, рикаючи, наче лев, і шукає кого б пожерти, то належить знати, що безодню і замкнення треба розуміти не за буквою, що вбиває, а через дух, що животворить не в фізичному значенні, а в духовному. Христос дає віруючим силу спасительну, благодатні засоби проти сатани, і хто вірує в Спасителя та користується сповна цими благодатними засобами, той володіє непереможною зброєю проти нечистого Христовій силі. Християнин тримає диявола немовби в кайданах, не даючи можливості довільно проявляти свою силу і злобу.
Сатана для нас ніщо. Іменем моїм виганятимуть бісів, говорить Христос, і немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало б спастися нам, крім імені Ісуса Христа Назарея, котрого ви розп'яли, говориться в діяннях святих апостолів. Вірш 4, 5, 6, 20 глави Апокаліпсиса говорять про тисячолітнє царство Ісуса Христа. Воно вже існує, почалося після Воскресіння Ісуса і припиниться перед кінцем світу після страшного суду, настане нове царство Його, царство слави і благодаті, котрому не буде кінця. Царство моє не від світу цього, каже Христос. Не прийде Царство Боже помітно, і не скажуть: ось воно тут або он там, бо Царство Боже всередині вас є. Царство Боже не їжа і пиття, але праведність і мир і радість у Святому Дусі. Вчення про тисячолітнє царство суперечить іншим місцям Святого Писання. Так ми знаходимо чіткі вказівки на те, що, по-перше, буде тільки одне загальне воскресіння мертвих останній день. Тому як збирають плевели і спалюють вогнем, так буде при кінці віку цього, пошле Син чоловічеський ангелів своїх, і заберуть з царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогнену, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця їхнього. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, що творили добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. По-друге, ще буде лише одне пришестя Господа, до того з прямою метою безпосереднього суду над всіма людьми без винятку.
Коли ж прийде Син чоловічий у славі своїй і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, що праворуч нього: прийдіть, благословення Отця мого, наслідуйте царство, уготоване вам від створіння світу. Тоді скаже й тим, які ліворуч нього: йдіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне. По-третє, є тільки два царства, теперішнє царство благодаті, а потому кінець, коли він передасть царство Богу і Отцю, коли скасує всяке начальство і всяку владу і силу, бо йому належить царствувати, доки не покладе всіх ворогів під ноги свої. Останній же ворог знищиться смерть, і майбутнє вічне царство слави, і царствуватиме над домом Якова повік, і царству його не буде кінця. Середнього між цими царствами ні в часі, ні за змістом немає. Слова «І побачив я престоли і тих, хто сидів на них, котрим дано було судити, і душі обезглавлених за свідчення Ісуса і за Слово Боже, які не поклонилися звірові, ні образові його, і не прийняли знаки на чоло своє і на руку свою. Вони ожили і царювали з Христом 1000 років. Ані скільки не означають земне тисячолітнє царство. Обезглавлені жили, власне, були живі на очах тайновидця. На землі вони померли, тут же на небі в видінні Іоанн бачить їх живими. Саме для утіхи всіх гнаних за віру Христову говориться, що їхня смерть обмежується тільки землею і тілом, а душі живуть і при тому на небі перед престолом Божим. Вони разом з Ісусом Христом царюватимуть, тобто можуть бути керівниками і помічниками подвизаючих на землі християн, і в цьому знаходять для себе нове джерело радості і блаженства.
Це їхнє блаженне царювання продовжуватиметься 1000 років. 1000 років – це той період, на який був зав'язаний сатана у своїй діяльності. І кинув його у безодню, і замкнув його, і поклав над ним печать, щоб не спокушував уже народи, доки не скінчиться 1000 років. Після цього ж він має бути звільнений на короткий час. Тому блаженне царювання закінчиться тоді, коли після короткочасного панування на землі Антихриста настане день другого пришествия Господа, день загального Воскресіння. Після цього прийде нове вічне царство, коли блаженство праведників збільшиться тим, що в ньому братимуть участь і їх прославлені тіла. Що ж стосується того, чому вжито число 1000, то у відповідь на це треба вказати інші місця Святого Писання, де це ж число застосовується для позначення численності і повноти, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто виконує мої заповіді. Второзаконня, 5 глава, 10 вірш. Милість ти тисячам чиниш за провину батьків після них віддаєш лоно їхніх синів. Єремія, 32 глава, 18 вірш. Бо в очах твоїх тисячоліт немов день той вчорашній, який проминув, як сторожа нічна. Псалом 89, 4 вірш. Він пам'ятає навіки свого заповіта, те слово, яке наказав був на 1000 років. Псалом 104, 8 вірш. У Господа один день як 1000 років, і 1000 років як один день. Друге послання апостола Петра, 3 глава, 8 вірш. Це невизначений, але дуже тривалий період часу до кінця віку. І говориться у Матфея, 28 глава, 20 вірш.
Інші ж з померлих – це ті, котрі не входять до кількості названих у вірші 4 20 глави Апокаліпсиса, їх не торкнеться перше воскресіння, котрим Іоанн називає своє видіння живих душ. Інші ж з померлих не ожили, доки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Откровення, 20 глава, 5 вірш. Причому це воскресіння не воз'єднання померлих людей з їхніми тілами, воно першим і особливим. Під першим воскресінням треба розуміти той стан душ померлих, який споглядав таїновидець. Воно може розглядатися як перехід, підняття благочестивих від земного життя до небесного, від приниження і страждань до слави перед престолом Божим. А перше тому, що випереджає і вказує на воскресіння загальне, за котрим настане блаженне життя праведників також і в тілі. Така доля випадає не всім. Багато інших померлих християн і нехристиян не удостоєні прославлення після їх земного життя і, розлучившись з тілом, перебуватимуть далеко від Божественного престолу своєю душею. Тому Іоанн і не бачить їх живими, ожилими перед Божественним престолом чи поблизу тих, хто сидить на престолах. Апостол Іоанн учасників першого воскресіння називає не тільки блаженними, але й святими, тобто досконалими. Досконалість як основна умова блаженства християн після їх земної смерті, після розлуки душі і тіла, водночас послужить для них підставою визволення від другої смерті. А це, як видно зі слів, перемагаючий не зазнає шкоди від другої смерті. Откровення, 2 глава, 11 вірш. І смерть, і пекло кинуті в озеро вогнене, це смерть друга.
Откровення 20 глава, 14 вірш. Є вічні муки, котрі настануть для кожної людини після її осуду на страшному суді. Тілесна смерть всього лиш відокремлення душі від тіла і не уникає жоден. Але є ще смерть духовна. Вона полягає в позбавленні людини божественної благодаті, що живить її душу. Праведники завдяки святості і чистоті після своєї тілесної смерті перебувають у найтіснішому спілкуванні з Богом. Вони стають священниками Бога і Христа. Блажений і святий, хто бере участь у першому воскресінні, над ним друга смерть не має влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і будуть царювати з ним 1000 років. Откровення, 20 глава, 6 вірш. Тобто особами дуже близькими до Бога, окремі стають посередниками між ним і земними людьми. Як тепер вони володарюють з Христом 1000 років, тобто до загального воскресіння, так царюватимуть і після нього вічно, оскільки ніщо не зможе позбавити їх благодаті і через те піддати другій смерті, вічним мукам. Євангельське вчення, вчення самого Христа Спасителя про Його друге пришестя чітко і виразно викладено апостолом Євангелістом Матфеєм 24 і 25 главах, а також і інших євангелістів та посланнях апостольських. Євангелія говорить про два пришестя Христа. Перше в приниженні, друге в славі, і про один його загальний суд. Звідки взяти вчення про тисячолітнє царство Месії і третє пришестя? Пояснення просте з равиністичних книг, а щодо третього пришестя, то воно вигадане для узгодження іудейського очікування швидкого пришестя Месії, котрий створить всесвітню державу з благодатним населенням, з вченням Святого Писання Нового Завіту про прийдешнє друге пришестя Христа в славі.
Ще з часів Вавилонського полону книжники розповсюджували серед розпорошеного єврейського народу сподівання і надію, що грядущий Месія з'явиться царем-завойовником, збере весь народ свій в Палестині, поверне йому могутність, відновить храм Єрусалимський, підкорить всі народи і, воскресивши з мертвих патріархів, пророків і праведників Ізраїля, буде царствувати 1000 років. Це очікування проникло в християнське середовище разом з євреями і вилилося в спробі з'єднати іудейське уявлення про тисячолітнє царство Месії з християнським вченням про друге пришестя Ісуса Христа. Намагання змішати іудейство з християнством стало предметом обговорення Апостольського собору в Єрусалимі. Апостоли відмінили обрядовий Мойсеїв закон, але його ревнителі з фарисейським спрямуванням, які прийняли християнство, відділилися від церкви і відомі під назвою Євіоніти. Ідеї і настрої цієї секти, що проіснувала недовго, відродилися в кінці другого і третього сторіччя учені так званих антитринитаріїв і хіліастів. Хіліазм – вчення про тисячолітнє царство Месії, що виникло під впливом націоналістичних іудейських сподівань і традицій, вилились у дві форми. Перша – грубі, чуттєві уяви тисячолітнього царства у свідків Єгови, і друга, більш шляхетна, у адвентистів.